Трагедія багатодітної родини. Батько забив до смерті матір трьох своїх дітей. Чоловік, перебуваючи на реабілітації після поранення на війні, прийшов на шкільне свято до дітей, але цивільної дружини там не застав. Знайшов її удома у нетверезому стані. Розпочався конфлікт, під час якого чоловік ударив жінку у голову. У результаті матір трьох доньок померла у кареті швидкої дорогою до лікарні, а їх батько опинився за ґратами.
У подружжя, яке жило в цивільному шлюбі десять років, в селі на Маневиччині народилося троє дітей. Після початку повномасштабної війни чоловік пішов на фронт, одержав поранення. Його ж цивільна дружина за цей час встигла зареєструвати шлюб з іншим, теж військовим. Під час перебування на реабілітації в травні минулого року волинянин приїхав до дітей в школу на останній дзвоник. Одначе їх матері там не побачив. Це його, схоже, і розізлило. Тож після урочистостей поїхав до неї додому з'ясовувати, чому не прийшла на шкільне свято до дітей. Застав її у ліжку в нетверезому стані.
Він присів на ліжко навпроти неї та почав запитувати про те, чому вона не прийшла до дітей на свято. Зловживає спиртним, не здійснює догляд за дітьми. Між ними виникла словесна суперечка, під час якої вона стала висловлюватись на його адресу нецензурними та образливими словами. Сказала, що це його не стосується, оскільки не він батько цих дітей. Ці її слова його дуже образили.
Він вдарив жінку два рази в голову. Зупинила це її матір, яка прибігла з двору, а чоловік сів у таксі і поїхав геть. Оселився в готелі у Маневичах, де й жив до затримання. Його колишня теща розповідала в суді, що після цих ударів дочка так і лишилась лежати у ліжку.
Дочка не вставала з ліжка, говорила, що їй постійно хочеться спати. На другий день виявили, що вона перебуває без свідомості. Викликали автомобіль швидкої меддопомоги. Як і пізніше стало відомо, коли дочку везли автомобілем швидкої меддопомоги до Луцька, вона по дорозі до лікарні померла.
Цей конфлікт між матір'ю та батьком бачила на власні очі одна з їх доньок. Тож невідомо, як в майбутньому це може відобразитися на її психологічному стані. Що цікаво, під час розгляду справи до суду навіть надійшло колективне звернення жителів села Галузія Камінь-Каширського району, де відбувались ці події. Вони просили звільнити чоловіка від відповідальності та вважають, що він вчинив кримінальне правопорушення в стані афекту. Маневицький суд визнав чоловіка винним у скоєному. Він має відсидіти за ґратами три роки. Відбування цього терміну рахували з моменту його затримання в готелі у Маневичах, себто першого червня минулого року. Варто зауважити, що це ще не остаточна крапка. Справа має розглядатися в апеляційній інстанції. Юлія Остапович для новин на часі.